Вітаю вас, друзі! Продовжуємо повторення геометрії. Задача. Більша діагональ ромба дорівнює С, а тупий кут альфа. Знайдіть периметр ромба. Отже, маємо ромб А Б С Д. Діагональ А С більша і вона дорівнює С. Тупий кут А Б С дорівнює альфа. Знайти треба периметр ромба. Спочатку самостійно спробуйте розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, А Б С Д ромб. Це означає, що всі сторони його рівні. Для того, щоб обчислити периметр, нам достатньо знайти довжину однієї сторони і перемножити цю довжину на чотири. Тобто периметр ромба А Б С Д дорівнює чотири множити на А Б. Отже, задача звелася до того, щоб знайти сторону ромба. Побудуємо другу діагональ, діагональ Б Д. Діагоналі ромба в точці перетину діляться навпіл. Отже, А О дорівнює С ділити на два. Діагоналі ромба ділять кути його навпіл. Отже, діагональ Б Д ділить кут А Б С навпіл. І ось оцей кут дорівнює половині кута А Б С. Кут А Б О дорівнює одна друга кута А Б С. А це дорівнює альфа на два. Оскільки А Б С має міру альфа, то А Б О дорівнює альфа на два. Наступне міркування. Діагоналі ромба перпендикулярні, тобто діляться, перетинаються під прямим кутом. Це означає, що трикутник А Б О прямокутний. А тепер проміжний підсумок. Ми маємо прямокутний трикутник А Б О. В цьому трикутнику у нас відома, відомий катет А О, він дорівнює С на два, і відомий кут А Б О, він дорівнює альфа на два. Необхідно знайти гіпотенузу. Використаємо одне з правил розв'язування прямокутного трикутника. Щоб знайти гіпотенузу, треба катет розділити на синус протилежного до нього кута. Тобто А Б Дорівнює катет А О розділити на синус кута А Б О. Дорівнює С на два розділити на синус, то синус піде в знаменник, синус кута альфа на два. І залишилося підставити одержане значення А Б, ось це значення, у формулу периметра сюди. Вийде периметр дорівнює чотири множити С, переписуємо значення сторони, на два синус альфа на два. Оця двійка і четвірка можна скоротитися, чисельнику два, в знаменнику одиниця. Одержимо два це розділити на синус альфа на два. Це і є периметр ромба. Задача розв'язана. Давайте з вами пройдемося по ходу розв'язання і пригадаємо, які властивості ми з вами використали. Перше. Означення ромба. А саме, ми використали, що всі сторони ромба однакові. Формулу периметр ромба. Властивість діагоналей, що вони діляться точкою перетину навпіл, що вони є бісектрисами кутів ромба і що вони перпендикулярні. І використали е, правило розв'язування прямокутного трикутника. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.